Хліб з броколі, який кажуть, що люблять діти, на жаль, не мої, але це дійсно дуже смачно, це класний варіант, особливо якщо ви хочете щось такого хлібного, але не хочете морочитися і ви ще й на ПП, то взагалі ідеальний варіант. Якщо додати ще часник, сметанку, там, знаєте, помідорчик, якусь або намазку, типу Філадельфію, та взагалі ідеально. Готуйте обов'язково, готувати просто, зараз далі покажу. Ти любиш брокколі? <laughs> Знаєте, я бачила багато рецептів, коли знімають рецепти з брокколі, кажуть, навіть ваша дитина буде їсти цей десерт. Я не знаю, що треба приготувати, щоб мої діти їли брокколі, але я люблю. Гришуль, брокколі дуже смачне, може скуштуєш?
Я, я вже куштував. Виригав його.
Чесні рецепти тільки на моєму каналі. Лишайтеся з нами і ви навчитеся готувати смачно. І так, повертаємося до приготування. Нам знадобиться брокколі, нам знадобиться яйце, нам знадобиться мука. У мене тут трошки гречаної, трошки рисової, нам знадобиться розпушувач і сіль. Можна ще спеції. Ну, основне це потерти брокколі. Григорій, давай, може, я.
Мой враг это брокколи, я его должен
Понятно. Григорія завдання. Зі, цією стороною не можна. Ні, цією давай.
М. М.
Коротше, натираємо спочатку брокколі, далі все покажу. Насправді немає значення, на яку терку натирати. Чим мілкіше, тим краще, але так як в мене помічник, то він сам все вирішує. Тут головне, аби руки не порізав. Справді все дуже просто, треба просто все висипати і змішати. Давай, Григорій, ти справишся? Давай, муку. І що це?
Яйцо щас.
Яйце щас ще, да? І розмішую тільки обережно, ну не так, щоб тут все навкруги було. Давай, розмішуємо. Звісно, якби ось не, не мій помічник, було б дуже важко мені готувати. Григорій, розкажи, що ти на, зранку найбільше любиш готувати собі на сніданок?
Я люблю э, макароны с сосискою.
А що готувати любиш?
Макарони з сосискою.
Ні, ти от кожен ранок у мене просиш, можна я приготую, можна я приготую.
А, ладушки.
Оладушки. І ти що, сам вмієш готувати оладушки?
М-м.
Угу. А і що, сам на сковорідку даже їх викладаєш?
М-м. М-м.
Григорій вміє готувати оладки. Кому треба рецепт оладок від Григорія, ставте плюсики, пишіть, треба рецепт від Григорія. Давай я розмішаю вже. Розмішали до однорідного стану, беремо пергамент, пожмакали. Хоч пожмакати?
Да.
Пожмакать. І розравнюємо тепер і викладаємо в формочку. Під наш майбутній хліб. Можна, до речі, зробити його більше, але так як мої діти його дуже сильно люблять і їм його в результаті тільки я, тому а, я невеличке роблю.
Кому ты берешь?
Бо я так багато ну, не з'їм просто. Обережно. Все, висипаємо. Сюди.
Все.
Давай, виливаємо.
М?
Ось, ні, ні, просто виливати треба, Кришуль, виливати, виливати, виливати.
Ложки, ложки.
Послав же мені Бог таку роботячу дитину. Кришуля, а є щось ще, що ти вмієш готувати, яким рецептом ти міг би поділитися з підписниками?
А, а вроде бы...
Ну, піцу ти вмієш готувати? А хто ж готував піцу минулого разу?
А, я точно забыла.
Міг би поділитися рецептом чи навряд чи?
Угу.
Ага, ну ладно.
Только без брокколи.
Без брокколі, якщо буде. Ну ладно. Давай викладай вже.
Ну и без цукру.
Давай отак.
М-м-м. Обязательно все делай под ложкой.
Ти ще той, знаєш, шеф каже, терміново шеф-кухарю треба салфеточка.
Да, салфеточка, кстати.
Салфеточки закінчилися.
Салфеточки.
Дай я виберу.
Ну тогда дай мне этой штукой вылить.
<laughs> Це просто, це просто щастя в моєму житті.
Убирай. Ложку, ложку, ложку убирай, а?
Зачекай!
Ложку убирай, я тебе сказал.
Оце коли ви дивитесь на ютубі оці милі відео, як готують з дітьми, знаєте, що на самом деле все неправда.
Это
Друзі,
И кто что там играет?
друзі, відправляємо наш хліб з брокколі в холод, в холодильник, господи, в мікрохвильовку, в духовку. сто сімдесят п'ять градусів, якщо у вас є верх-низ конвекція, то верх-низ конвекція. У мене, на жаль, зламалася ця функція, тому верх конвекція. Хвилин тридцять. Майте на увазі, а може і тридцять п'ять знадобиться, шпажкою краще перевіряти. тридцять хвилин пройшло, дістаємо е, наш хліб, так званий. Тут насправді все дуже-дуже просто. Зараз трошки вичахне, розріжемо і все покажу. Ще, звісно, дочекати, поки вичахне, але це неймовірно смачно. Рекомендую, готуйте обов'язково.